Всім привіт! Якщо ви давно підписаний на мій канал, ви вже знаєте моє ставлення до O T C ринках, але є практика, коли трейдери торгують на O T C ринках і більше того, вони заробляють на цьому гарні кошти. Тому сьогодні я спробую також торгівлю на O T C ринках. Спробую провести цю торгівлю за допомогою індикатору, подивимося, як він відпрацьовує і чи взагалі є сенс працювати на O T C ринках. Для того, щоб користуватися цим індикатором, вам потрібно бути зареєстрованим на брокері Binarium. Посилання на брокера я залишив під відео, також я рекомендую зареєструватися саме за цим посиланням, щоб оминути різні фішингові посилання. І так, після реєстрації у вас більш за все, що відкривається ось такий графік. Щоб його змінити, я відразу переходжу на графіки tradingview, натискаючи на цю кнопку. І у нас вже графіки більш схожі на звичні нам графіки, і тому давайте я одразу беру таймфрейм в десять секунд. І тепер дивіться, натискаю на цю кнопку Indicators і шукаю наш індикатор. Він у нас називається Supertrend. Supertrend. Ось наш індикатор, натискаємо на нього два рази. Тобто нам потрібно відкрити два індикатори. Після чого нам потрібно їх налаштувати. Для цього ми натискаємо на наш перший індикатор двічі і обираємо значення чотирнадцять. Тут чотирнадцять, тут два. І тепер дивіться, також я рекомендую змінити стиль ось цих стрілочок. Навіщо? Зараз я вам наглядно поясню. Дивіться, я, щоб мені було зручно, ставлю цю стрілочку, змінюю на таку, і цю стрілку змінюю на протилежну. І тепер дивіться, також я натискаю ось на колір і прозрачність ставлю на сто відсотків. Це лише на першому індикаторі я так роблю. Щоб налаштувати наступний індикатор, двічі знову ж на нього натискаємо і вводимо такі дані двадцять один і тут один. Все, наш індикатор налаштований, і тепер дивіться, в нас з'явились ось такі стрілки. І ось дивіться, якраз гарний приклад. Давайте я відкрию угоду вгору відразу. Класний приклад, чому я не змінив перш, на першому індикаторі стрілки, тому що ми шукаємо ось такі моменти. Давайте я приближу, коли ці дві стрілки зустрінуться на одній свічці. Коли ми бачимо, що ці дві стрілки зустрічаються, то ми відкриваємо угоду вгору. І навпаки, якщо ми бачимо ось такий момент, коли знову ж таки ці дві стрілки зустрічаються, ми відкриваємо угоду вниз. Тому що, як ми бачимо, ось бувають просто стрілки з'являються окремо і немає прям чіткого руху вгору або вниз. Тобто ми бачимо, ось на цю, на цій свічці з'явився, з'явилася стрілка і вже наступна свічка пішла вниз. Тобто нам потрібні саме такі свічки, вони є підтвердженням того, що нам можна відкривати угоду. Тобто, якщо ми бачимо дві зелені стрілки на одній свічці, ми відкриваємо угоду вгору. Якщо ми бачимо дві червоні стрілки, як в цьому випадку, ми відкриваємо угоду вниз. В принципі, цей індикатор є не сильно складним, якщо у вас немає досвіду в технічному аналізу, щоб розпочати торгівлю саме на O T C ринках, це найкращий індикатор. Також індикатор, яким я користуюсь на торгівлі на валютних парах, тобто який працює більш точно, я описав в попередньому відео.
Ось я прикріплю зверху на нього посилання, можете перейти, переглянути, інформація досить корисна і відпрацювання досить класне. Все, наша угода закривається в плюс. Давайте я відразу відкрию калькулятор, щоб порахувати наш прибуток або збиток за це відео. І так, дивіться, наша перша угода закрилася в плюс дев'ять тисяч. Плюс дев'ять тисяч. Наша перша угода закривається. Тобто ми поставили десять тисяч і заробили дев'ятнадцять тисяч. З них чисто прибутку у нас вийшло дев'ять тисяч. Так, давайте шукати наступну угоду. Будемо. Тут ми сиділи за цим графіком, таких явних угод прям ми не побачили. Так, дивіться, зараз може з'явитися ще одна свічка тут, і, можливо, ми відкриємо угоду вниз. Але, як ми бачимо, тут було трошки раніше, в принципі, шансів, що вони знову зустрінуться на цій свічці, немає. І так як вже відкрилась наступна свічка, то давайте пошукаємо ще якісь моменти для відкриття угоди. Тут, дивіться, дуже важливо відразу не переключати, трошки почекати, подивитись. Ось, можливо, в цій ситуації зараз знову таки не побачили ми ще одну стрілку, тому давайте будемо йти далі. Тобто ми переходимо, там секунд десять посиділи, бачимо, що нічого не відбувається. І так, я рекомендую брати шість пар. Давайте я, мабуть, переключусь саме на валютні пари, тому що ми торгуємо на валю... виключно на валютних парах, на акціях ми не торгуємо. Тому давайте подивимось, давайте беремо ці перші шість валютних пар, тобто джі пі бі, джі пі ю буде нашою останньою валютною парою, на якій ми зможемо відкрити угоду. Е, так, давайте так по порядку будемо йти. Оп, повертаємось, побачили підтвердження. Бистренько-бистренько, відкриваємо угоду вниз. Ми побачили, що ось наші дві стрілки пересіклися, що дає нам сигнал на відкриття угоди вниз. Якраз дивіться, супер, ми побачили маленький відкат, і ми на цьому відкаті зайшли і прям дуже класно відкрили нашу угоду вниз на одну хвилину. Давайте дочекаємось на її відпрацювання. Залишилось закриття угоди двадцять секунд, і в принципі, я думаю, все пройде супер, тому що ринок супер волатильний, і якщо зараз ми побачимо ще одну свічку вниз, то це буде, в принципі, дуже круто. І ми вже можемо впевнено розуміти, що наша угода закриється в плюс. Як ми бачимо, свічки просто нульові, нема ніякого руху ні вгору, ні вниз. В принципі, залишається дві секунди. Супер, ще одна угода закривається в плюс. Цієї угоди ми заробили дев'ять сто, тому додаємо до нашого Е, балансу ще дев'ять сто. І так, ми вже за дві угоди заробили гарну кількість грошей. Давайте подивимось ще, шукаємо якісь моменти, знову ж таки. Оп, відкриваємо угоду вгору на одну хвилину. Як су-, а, бачите, трошки поспішили і наша свічка пропала. Наша, тобто наша стрілка пропала. Якось дуже дивно відпрацював індикатор. Вперше, якщо чесно, таке бачу, ну нічого страшного. В принципі, якщо буде мінус, то наступну угоду ми відкриваємо на суму вдвічі більше, що дає нам можливість перекрити наш мінус. Да, підстава в нас вийшла, просто на секунду з'явилась ще одна зелена стрілка і відразу пропала. Ну, нічого страшного, ще є час. Ага, все не встигли. І закриваємось в мінус. Так, давайте знову пройдемо зверху донизу. Можливо, тут щось змінилося. Давайте дочекаємось, як ми бачимо, тут уже графік починає йти вгору. Якщо зараз ми побачимо ще одну стрілку, зможемо відкрити угоду вгору. Все, дивіться, з'яв-, вже з'явилась нова свічка, це нам показує, що вже тут нової стрілки не буде, тому йдемо далі для пошуку нових моментів для відкриття угоди. Ох, яка тут сильна волатильність, як ми бачимо, тільки з'явилася зелена стрілка, але вона була одна відразу. Вона змінилась на червону і графік пішов вниз. Так, ну давайте ще трошки посидимо, можливо, тут зараз побачимо якесь підтвердження на відкриття угоди вгору. В принципі, як ми бачимо, на цьому рівні вже був такий момент, ось дві стрілки, і графік, в принципі, пішов вгору. А, це, напевно, той сигнал, по якому ми заходили, до речі. Е, так, так, так. В принципі, тут нічого цікавого. Давайте спустимо ще трішки нижче, подивимось, оп. Відкриваємо угоду вниз. А, на подвійну суму. Тобто відкрили дві угоди вниз на одну хвилину, щоб перекрити наш попередній мінус. Дивіться, як це працює. Тобто давайте я відразу відніму десять тисяч, які ми втратили з попередньої угоди. Це виходить вісім сто. І тепер дивіться. Ой, я відкрив випадково три угоди. Три угоди, ну нічого страшного. Головне, щоб наша угода відразу відпрацювала, тому що буде не сильно приємно, що я відкрив так три угоди. Давай ще одна секунда. Супер. Супер, ми закрилися і, в принципі, заробили з цієї угоди чистими двадцять сім тисяч. Тому давайте я додам відразу двадцять сім тисяч до нашого прибутку двадцять сім тисяч. І вже ось такий прибуток, в принципі, ми заробили з... Давайте, скільки ми угод відкрили? чотири угоди відкрили, і ми заробили такий приємний прибуток. В принципі, як ми бачимо, в трьох ситуаціях з чотирьох наша стратегія відпрацювала. В принципі, на цьому закінчимо відео з гарним плюсом до балансу. В принципі, як ви бачите, стратегія добре себе показує. Більше стратегії я показав в своєму телеграм-каналі, можете до нього приєднатись також за посиланням в прикріпленому коментарі. На зв'язку.